Добрий день, любі діточки! Сьогодні наше заняття буде присвячене найдорожчій людині на землі, нашій мамі. Навесні, у другу неділю травня, в цьому році це 14 травня, ми святкуємо День матері. Послухайте, будь ласка, віршик про матусю. Ще в колисці немовля, слово мама вимовля, найдорожче в світі слово, так звучить у рідній мові. Мати, матінька, матуся, мама, мамочка, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя. Щоб у нашій матусі був гарний настрій, давайте разом зробимо ось такий чудовий букет. Для роботи нам потрібно кольоровий папір, клей та ножиці. З білого паперу наріжемо ось такі смужечки, а з жовтого ось такі кружечки. Склеїмо кінцівки смужечок.
Чом сьогодні мама сяє, звеселя у домі всіх, завиніла та не лає, скрізь її лунає сміх. Чи якесь настало свято, чи подію ждуть якусь, то приніс для мами тато гілку ніжного бузку. Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках у мами, значить, вона щаслива.
Тепер збираємо квіточку. Склеїмо пелюстки одна до одної.
Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках у мами, значить, вона щаслива.
Приклеїмо серцевинку квіточки.
Є таємна мрія у мене, по конвалії піти, тобі, кохана нене, прямо з лісу принести.
Ось такі три квіточки вийшли. Тепер зробимо конвертик для нашого букету.
Ніжно рук твоїх торкнуся і букет тобі віддам.
Спочатку зробимо з прямокутника квадрат.
Будь завжди моя матуся і весела й молода. Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в В руках у мами, значить, вона щаслива.
Зріжемо гострий куточок Виходить ось такий листочок. Тепер потрібно зігнути з боку, з одного і з другого.
Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках у мами, значить, вона щаслива.
І виходить конвертик для квіточок. Розмістимо квіточки у конвертику та приклеїмо їх.
Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках у мами, значить, вона щаслива.
Прикрасимо наш букетик бантиком. Ось який букетик вийшов в мене. А ви для своєї матусі зробіть ще краще. До побачення, любі діти!